3 дні польоту над Україною заради національного рекорду. Відомий телеведучий Дмитро Комаров разом зі своєю командою облетів понад 3000 кілометрів та побував у 34 аеродромах країни. Не оминули і летовище Сумщини. Наша Ірина Дворниченко була серед тих, хто зустрічав гостей.
Останні приготування, і ось у небі видніється літак. В рамках національного рекорду на Сумщину прилетів Дмитро Комаров. Разом з ним два досвідчених пілота і друг, оператор програми «Світ навиворіт» Олександр Дмитрієв.
Ну вот сейчас хорошо пролетели так. В час 10 был перелет, ребята сзади поспали. Мы с Игорем рулили пополам. Полдороги он, полдороги я. Я еще как такой начинающий молодой пилот. У меня там за полчаса руки уже запотели, потом я говорю: «Игорь, помоги, все, не могу».
За півтора дні команда подолала вже близько 1500 кілометрів та відвідала 16 аеродромів. Режим дня розписаний похвилинно. Облетіти якомога більше летовищ за 3 дні – головна мета. У разі успіху цей політ внесуть до Національного реєстру рекордів України.
Решили такой выполнить вначале как бы полет по всем нашим спящим аэродромам в Западной Украине. А потом я вспомнил, что мой товарищ когда-то еще пытался сделать периметр по Украине, по всей. Я говорю: «Слушай, давай не просто периметр сделать, да еще и посадки выполним на всех аэродромах».
Як досвідчений мандрівник та авантюрист, Дмитро, не задумуючись, погодився взяти участь у триденному польоті.
Я был в Бразилии, мне позвонили, сказали, что не хочешь ли стать участником рекорда? И вообще подумай, как бы сделать так, чтобы вся Украина об этом узнала. Я говорю: «Ну надо полететь с вами, наверное, тогда точно все узнают».
Нет проблем вообще согласиться. Очень просто.
Саша, говорю, очень какой-то простой разговор. Мы в Бразилии где-то, кстати, тоже летели. Я говорю: «Слышь, я говорю, полечу на рекорд по периметру Украины. Поедешь?» Саша, как немногословный человек: «Да, поеду». Просто так, не спросил ни деталей, ничего.
Своїм прикладом Дмитро хоче показати, що Україна має великий потенціал для розвитку малої авіації. У нас в державі існує багато невеликих аеродромів, але про це знають не всі.
Где наши авиамаршрутки? Почему их нету? Почему они есть во всем мире? Ну, во многих странах очень. И мы с Санькой можем где-нибудь даже в какой-нибудь Боливии взять маршрутку за $50, целый, целый самолет Cessna и пролететь там, где нет дорог и нету автобусного сообщения, поездов.
Аби підтвердити та зафільмувати свій рекорд, у кожному аеродромі команда фотографувалася, тримаючи у руках аркуш паперу із назвою місцевості. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.